Легенда про хризантеми. Колись багато століть тому правив в далекій країні могутній імператор. Нічого на світі він не боявся, окрім старості, і лише про оте й думав – правити й жити якомога довше. Він був мудрий і справедливий, але роки брали своє, і почав імператор шукати засіб, який би подарував йому молодість. Ось призвав він свого головного лікаря і наказав приготувати зілля, яке продовжило б йому життя. Хитрий лікар низько схилився перед імператором. «О, могутній повелителю, я би міг приготувати такий еліксир, але для цього треба дістати чудові квіти, які ростуть на далеких островах. Я накажу негайно доставити ті квіти», – закричав імператор. «О, якби це було так просто», – зітхнув лікар. «Весь секрет в тому, що зірвати їх повинна людина з чистим серцем, тільки тоді рослина дасть свою чудодійну силу». Задумався імператор, знав, що ні він, ні його придворні не годяться для того, щоб виконати цю умову. І тоді він вирішив відправити на острови 300 хлопців і 300 дівчат. Вже, напевно, серед них знайдеться немало людей з чистим серцем. Так і зробили. Спорядили багато кораблів і відправили їх на чолі з імператорським лікарем до островів. На одному з них знайшли вони прекрасну квітку – хризантему, і не могли намилуватися нею. «Не знаю, чи годиться ця квітка для еліксиру», – вигукнув лікар, «але без сумніву вона радує серце і молодить душу». Мудрий лікар добре знав підступну жорстоку вдачу свого імператора. Напевно, роздумував він, імператор подумає, що я і мої супутники першими спробували еліксир і накаже всіх нас стратити, як тільки одержить зілля. І тоді він вирішив не повертатися назад. Вони залишилися жити на островах і заснували там нову державу. І хризантема стала їхньою улюбленою квіткою.